Вітаю, друзі. Одним з головних питань, які зараз з'являються у українців, це коли ми станемо членами Є С. Тому що Європейська Рада прийняла рішення розпочати з Україною перемовини про вступ. Якщо це порівняти з, наприклад, туризмом, то ми вже купили квитки, але ще не, навіть не йдемо на вокзал, щоб сісти в наш потяг. Але квитки в нас вже є. Треба ще дойти до вокзалу, треба ще пройти перевірку і треба, щоб в нас прийняли наші квитки. От про це, а також про те, що відбувається на кордоні з Польщею, сьогодні ми будемо говорити з політичним експертом, політологом, науковцем і людиною, яка дуже добре розбирається в цих питаннях, з Євгеном Магдою. Євгена, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Євгена, скажи мені, будь ласка, а наскільки я розумію, фраза пані Стефанішиної про те, що ми за два роки станемо членами Є С, все, що є для влади такої, такими, на які вони ці, на ці слова орієнтуються. Наскільки ці слова відповідають реальності, скільки приблизно можуть дійсно тривати перемовини з Європейським Союзом, і взагалі ми вимушені будемо співати і танцювати, як запропонував міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, або ми будемо все ж таки проводити достатньо жорсткі, але потрібні нам перемовини і досягати порозуміння, не втрачаючи своїх інтересів.
По-перше, те, що з Україною почнуть переговори про вступ до Є С, це добре. Тому що це свідчить про усвідомлення в Європейському Союзі, що без України європейський інтеграційний проєкт повним не буде. І це, я думаю, головний наслідок, який для нас на сьогоднішній момент є. Але говорити про якісь чіткі терміни, коли Україна стане членом Європейського Союзу, я думаю, просто неможливо. З низки причин. По-перше, триває війна. І до завершення російсько-української війни розраховувати на подібні кроки, ну, я думаю, м'яко кажучи, наївно. Є ще один момент. Практично всі лідери країн Європейського Союзу, які вчора голосували або не голосували, бо Орбан же просто не проголосував і все. Вони ставали на свою позицію лідера ще до того, як постало питання вступу України до Європейського Союзу. Тобто євроінтеграція України не була на порядку денному Старого світу. Це не актуальне було питання, в принципі, для Олафа Шольца, для Еммануеля Макрона і для багатьох інших. Зараз воно стає актуальним. І зараз, тобто тепер на всіх виборах в Європі будуть говорити: так, дивимось на Україну, вона там хоче стати членом Європейського Союзу. А як наша держава до цього ставиться? І це буде теж такий цікавий лакмусовий папірець, який буде відображатися на багатьох позиціях, власне кажучи. Що нам з цим робити і як з цим жити? Ну, по-перше, про два роки говорила не лише Ольга Стефанішина, говорив і Денис Шмигаль, говорив і Володимир Зеленський. Ну, стати за два роки членом Європейського Союзу Україна зможе, якщо річка Дніпро потече в Смоленську область. Приблизно вірогідність, на мою думку, приблизно однакова. Що одного явища, що іншого. Тобто ми не можемо виключати ні те, ні інше. Може, взагалі земне тяжіння кудись зникне. Це теж можна, в принципі, без цього. На мою думку, євроінтеграція – це взагалі ситуація, де процес важливіший за результат. І нам потрібно розуміти, що для євроінтеграції потрібні наші внутрішні зміни. Внутрішні, не зовнішні. Зовнішні не обов'язково, а саме внутрішні. І тоді ми будемо добиватися певних успіхів, тоді ми будемо добиватися певних наслідків для себе. Коли ми всередині України почнемо реально змінюватися. І коли, наприклад, скажуть про те, що є певні євроскептики, які розуміють, що наша текстильна промисловість може опинитися під ударом внаслідку вступу до Європейського Союзу, що наша цукрова промисловість може опинитися під ударом, що наше виробництво спирту, горілки може опинитися під певними дискримінаційними заходами, що наші перевізники можуть в Європейському Союзі, якщо ми станемо членами Європейського Союзу, себе не дуже зручно почувати. От тоді можна говорити, що у нас процес європейської інтеграції йде. Поки що ми, ну, ми отримали ручку, папір, тобто ми прийшли в перший клас середньої школи. Тобто з цього свідчить, що на нас чекає не менше десяти років подальших інтеграційних спроб.
Тоді в мене запитання. Ми всі побачили, як технологічно в Європі вирішили питання з блокуванням Орбаном вступу України до початку перемовин про вступ України. Це було класичне політичне рішення. Заяви політика не співпали з його діями. Він обіцяв блокувати, але проголосував ногами. Технологія відома всім політикам, коли ти кажеш те, що хоче чути твій електорат, але робиш те, що політично цікаво тобі і твоїм партнерам. Він це зробив. Напередодні, напередодні Дмитро Кулеба зробив заяву, що він вперше з початку повноцінного вторгнення проговорив з своїм колегою Петром Сіярто, міністром ем зе ес Угорщини, вперше всі проблеми. До цього часу, за весь цей період, вони це не проговорювали. А ми розуміємо, що зараз міжнародна політика керується не з ем зе ес, а з Банкової, з Офісу президента. Цим займається особисто Андрій Кір, Андрій Єрмак, величайший зелений рішальє всіх часів і народів на території Київської області. Так от, ця людина фактично керує міжнародкою, але ми бачимо як. Чому раніше не можна було поспілкуватися з тим ж Сіярто і доводи-, довести всі свої аргументи і знайти порозуміння? Чому треба було чекати так довго, щоб ця проблема стала настільки великою і вийшла в публічну площину? Чому не можна було зробити це раніше? І чи розуміються на Банковій зараз на питання тому, що вони не є фаховими дипломатами, вони є невігласами і вони некомпетентні. Тому треба передавати цю функцію все ж таки кваліфікованим дипломатам в ем зе ес, бо інакше з іншими країнами буде щось на кшталт того, що зараз відбувалося з Угорщиною. Чи все залишиться як є, і це тільки єдиний випадок, коли перед голосуванням дали можливість Кулебі відпрацювати і знизити напругу?
Я думаю, що рішення про початок переговорів чи це не так заслуга України, як елемент виборчої кампанії Європейської народної партії. Тобто це, пригадай, як Урсула фон дер Ляєн в вересні, виступаючи перед Європарламентом, сказала, що в Європейському Союзі має бути більше тридцяти країн, і він тоді буде продовжувати бути ефективним. Європейці теж готуються до виборів, тим більше домінуюча в старому світі політична сила Європейська народна партія. І ця тема звучала дуже активно. Орбан буде опонентом Європейської народної партії. Право і справедливість чи конфедерація в Польщі будуть опонентами. І тому вони всі будуть шукати можливості для того, щоб грати максимально активно, максимально насичено, максимально яскраво. Вони будуть боротися за свого виборця. І ця боротьба буде важкою. Тобто у нас, знаєте, як в кіно, що з одного боку ми отримали головну роль, а з іншого боку танк їде просто на нас. Тому е- ситуація не буде легкою, на жаль, і... але це не приводи для паніки, е- що е- говорити, в принципі, ну, як сказати, що ми, у нас нічого не вийде. Нам просто треба працювати і треба змінюватись. Треба просто відмовитись від популістської риторики про те, що ми за два роки станемо членом Європейського Союзу. Або говорити, ми за два роки станемо членом Європейського Союзу, якщо і перелік певних умов. Насамперед завершення російсько-української війни.
А, ще одне запитання, яке з'являється на тлі того, що відбувається. Вчора близькі до Офісу президента телеграм-канали, а це зараз найпотужніше ЗМІ в Україні, це саме телеграм-канали, це з'ясували всі соцопитування, повідомили, що все це сталося завдяки зусиллям єдиної людини, яка не жаліла себе, ані живота свого, ані розуму свого, і привела Україну до Європи. І саме завдяки Володимиру Олександровичу Зеленському з'явилася така можливість. Я коли прочитав щось таке на вертикалі або на інших каналах, я, я був в шоці. Ні, вони не сказали, що це кредит довіри Україні, українському народу. Це кредит довіри за те, що Україна довела, що вона готова захищати європейські цінності і демократію і стає костьми за те, щоб руський мир не просувався. Ні, це знову особистість, одна особистість, яка все зробила. Чому на Банковій не розуміють, що ця історія почалася не в дві тисячі дев'ятнадцятому році і навіть не в дві тисячі чотирнадцятому році, значно раніше. Вони не знають настільки історію, вони не знають, що було підписано в дев'яносто четвертому році, вони не знають, що приймала Верховна Рада, які взагалі були рухи України до Європи. Що, от, от, чому вони намагаються все приписати собі? Звідки це, ну, така, така провінціальність?
Ти знаєш, я за Порошенка був на Банковій два чи три рази. За Зеленського я на Банковій не був взагалі. Тому я е- і за Януковича не був. Тому я, я там вже давно не був. І я не володію цією інформацією, чому вони так думають. Я ж не, не можу зробити людям е, якесь тестування, як на навчальному якомусь завданні. Хай думають собі, може, хоч якось будуть думати, хоч якось будуть уявляти. Але те, що у нас кардинально бракує знань про Європейський Союз, про те, як функціонує Європейський Союз, про те, як його треба розвивати, які мають бути кроки, які мають бути механізми, які мають бути особливості. Це все правда. І цим треба займатися, про це треба говорити максимально активно. Тобто, насправді, наші біженці, які перебувають в Європейському Союзі, вони є до певної міри ресурсом для того, щоб розповідати про Європейський Союз. Тому що вони бачать, як це працює. І вони бачать там недоліки тамтешньої медицини, чи особливості тамтешньої системи сплати податків, чи ще якісь речі, чи те, як працює там мобільний зв'язок, чи, ну, багато речей. Але ж ми маємо говорити про реальні предметні речі, а не про ілюзії, які нас оточують. От в чому річ. Тому, е, ну, я спокійно до цього ставлюся, до того, що там пишуть. Ну, у нас просто зараз, е, що ти хочеш, військово, <coughs> військово-польова демократія, тому Як же без Володимира Олександровича?
Ну, що я можу сказати? А от Володимира Олександровича можна стати підписником нашого каналу. Тому я буду дякувати кожному, хто підпишеться з тих, хто дивиться це відео, хто зараз натиснув підписатися, зараз натиснув вподобайку, прокоментував і поширив відео, тому що інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте каналу. І ще на каналі з'явився така, така, з'явилася функція спонсорства. Ви можете стати спонсором каналу, підтримувати канал, проявляючи не тільки свою лояльність, але й отримує деякі, деякі плюшки. Вони всі прописані. Заходьте на центральну сторінку, тисніть на спонсорство. Дивіться, якщо у вас є можливість і бажання, ставайте спонсором каналу. А от е, в нас є бажання, але поки що немає можливості розблокувати кордони а, для проїзду наших вантажівок. В Польщі навіть один пропускний пункт вже роз, розблокували, але інші і далі заблоковані. І це дуже дивно. У нас сказали, зміниться, як тільки влада, як тільки буде призначений новий а, прем'єр, все вирішиться. Я спілкувався вчора з водіями, які стоять на одному з пропускників, вони кажуть, залежить все, на жаль, не тільки від прем'єра, а й від місцевої влади. Дехто, в деяких місцях місцева влада вже відмовила протестувальникам в праві на такі от заходи, і згідно закону вони не можуть нічого зробити. В інших, навпаки, пауза. Як довго буде тривати ця пауза, як може повпливати на це Україна? Тому що ну, вчора, наприклад, стало відомо, що збили на одному з переходів там українських водіїв поляки. Це зроблено навмисно. І до чого тут взагалі конфедерація?
Конфедерація – це така партія, яка мала високі шанси ще навесні влітку, їй давали більше десяти відсотків достатньо впевнено, а в підсумку набрала біля семи відсотків і подолала п'ятивідсотковий бар'єр, але <clears throat> у неї дуже маленька фракція. Ну, знаєш, це така сублімація, коли у, у політичної сили щось маленьке, зокрема парламентська фракція, вона намагається активно привертати до себе увагу. У них був такий Корвін Мікі, достатньо скандальний парламентарій в минулому скликанні, так він програв <clears throat> партійному списку е- дружині е- партійного лідера. І тому е- перестав бути, ну, тобто перестав бути е, депутатом Сейму, наприклад, е, дружині пана Босака. А інший депутат від Конфедерації, е, Гжегош Браун, взяв вогнегасник і в кулуарах Сейму загасив Ханукію навіщось. Ну, привернув до себе увагу, просто показав увагу, що він не освічений, не ксенофоб і антисеміт. Я не знаю, може це в Польщі популярно, але, чесно кажучи, ну це, мені здається, що це маячня. Тобто, коли людина своїми діями підтверджує найгірші стереотипи про поляків, то які насправді, як на мене, не мають такого широкого поширення, то це, це не додає йому електоральних балів.
Знаєш, у нас побутує така думка, що Туск прийде, порядок наведе. Але Дональда Туска, я думаю, цікавить набагато більше інші питання, які пов'язані більше з польською економікою, з польською соціалкою, з тим, як йому зберігати свої позиції і, до речі, боротися за посилення позицій своїх однопартійців в Європейському парламенті. Поясню чому. В Польщі достатньо активно говорять і припускають це, ну, з огляду інерція мислення, про те, що Туск в разі успішного результату виборів до Європарламенту може стати новим керівником Європейської комісії. В нього є досвід роботи на чолі Європейської ради, і це достатньо реальний механізм. Але ані з питання українського зерна, ані з питання розблокування міжнародних перевезень у уряду Туска поки що немає такої чіткої позиції, яка б Україну повністю задовольняла. Можливо, чекають переговорів Дональда Туска і Володимира Зеленського, тобто чекають, що е, Туск продемонструє певну, ну, таку е, спадковість щодо Моравецького. До речі, Матеуш Моравецький е, в свій час був одним з радників Дональда Туска, і йому це зараз пригадують теж достатньо активно. Ну, тобто в цих питаннях польська політика теж схожа на нашу, про це не варто забувати. Але я скажу, що ситуація, ну, дійсно е, дивна, тому що е, поляки, ну як, їм, їм треба зараз робити зусилля, щоб продемонструвати, що вони дійсно лідери європейськ, одні з лідерів Європейського Союзу. Для цього треба робити в тому числі неординарні рішення і шукати підтримку, в тому числі і в Україні. Але я цих тенденцій на сьогоднішній момент поки що не бачу. Подивимось, можливо, Туск прибуде до Києва, проведе тут переговори, і тоді питання зрушиться з місця.
Тоді єдине запитання, коли можна очікувати розблокування в, до Нового року, після Нового року, і чому Україна не ініціює? У нас президент зараз мандрує світом з візитами. А, наприклад, він був в Кабо-Верде. Це дуже важлива країна для України, це сто відсотків там дуже чарівні пляжі, там неймовірні курорти, а, фантастичні краєвиди. Але чи не варто було б замість того ще й заїхати до Польщі, тим більше, що він буде проїжджати через Польщу і отримати бажане для України. Йому би аплодували, а це те, що Володимир Зеленський дуже любить, якщо він зможе домовитись. Хоча для цього треба теж готуватися, бо ми знаємо, що він, наприклад, прилетів до Бразилії і попросив зустріч з президентом Бразилії. І де Сільва там подивився на це і каже, ну а про що говорити тобою? Зустрітись може, про що говорити? Так от, чи готовий президент говорити зараз і чи буде Найближчим часом ця зустріч?
Подивимось, так важко сказати. Ну, в принципі, не президентська справа займатися безпосередньо розблокуванням. Я на це дивлюсь дещо по-іншому. Я вважаю, що в Польщі зараз змінилися керівники спецслужб, і ті, хто прийдуть от ближчими днями, вони <coughs> можуть звернути більш активну увагу на проросійську природу партії «Конфедерація», і тоді багато питань будуть з відповідями, а не будуть перетворюватись на задачі з зірочками. Нам, ну, нам треба, щоб ми показали, що у нас є розуміння того, що відбувається, але такої демонстрації я на сьогоднішній момент, на жаль, не бачу.
А, Євгене, дякую за відповіді, дякую за твій час, дякую за можливість спілкуватися і за те, що ти ділишся своїми думками з нашими глядачами. Дякую і до нових зустрічей.
Дякую, щасливо.
Друзі, ви подивилися м, відео з експертом, який має думки не офіціальні, а раціональні. І саме тому я їх пропоную вам. Я пропоную вам, щоб ви послухали, проаналізували, зробили би висновки, а головне, щоб ви позбували своїх рожевих окулярів і не вірили в рожевих поні. Ні, вони існують на єдиному телемарафоні. Але єдиний телемарафон не співпадає з реальним життям. Тому підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте відео і будете знати більше. Інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте озброювати інших. І все буде Україна. Па-па.